Дехто її бачив, Інна Луніна, вона заходила до нас довго і з любов'ю збирала колекцію персонажів з улюбленої казки «Аліса в країні див». І ось ляльки, які були створені майстрами, які мешкають в різних місцях України. Ми їх представимо. Зібралися тут у нас на Різдвяній 16. І наша команда вирішила, що це не може бути звичайною виставкою ляльок на поличках. І ми придумали історію, у якій кожен персонаж проявить себе, заговорить людським голосом і українською мовою. Ми зняли маленьке кіно і покажемо його в форматі проекційного шоу. Так, тепер до персонажів. Хто у нас перший? Так, перший у нас кролик, да? Кролик, білий кролик, зроблений в техніці валяння. Інший персонаж. Аліса. Аліса, текстильна лялька, інший персонаж. Гусениця, да? Чи так, Абсолем. Зроблена з глини. Сама гусінь — це валяння з вовни, використана деревина. Цей хлопець Додо. Він в техніці такої друзів Теді. Далі. Композиція квіти. Квіти у нас троянди. Полімерна глина, текстиль. Фігури, які у нас виконують роль карт фарбувальників. Це підвіски, зроблені в техніці ґрунтовний текстиль. Капелюшник. Полімерна глина, текстиль. Заяць глашатай. Підвіска. Ватна іграшка. Герцогиня. Герцогиня, яка з поросятком. Поросятка ми не бачимо, такі маленькі там у неї. Це вишита іграшка «Червона королева».
Червона королева, полімерна глина, текстиль. І там же ж він в казці там грає роль клюшки, вони ж грають цей, як там, в крокет, використовують фламінго в якості клюшок. От. Але там така великолепна робота фламінго, це підвіска, ватна іграшка. Шалтай-болтай. Полімерна глина, текстиль. У нас великий чешир, валяний з вовни. І чешир маленький, теж валяний з вовни. Так. І все, ми починаємо. Так?
Серйозне ставлення до чого б то не було в цьому світі є фатальною помилкою.
А життя — це серйозно?
О, так, життя — це серйозно, але не дуже.
Ой, лишенько, лишенько, як я забарився.
Ова! Після такого падіння не страшно й зі сходів скотитися. Ото вдома дивуватимуться, яка я хоробра.
Ти хто?
Я? Я, пані, сама вже не знаю. Стільки перетворень за один день. Знаєте, всі оті переміни трохи дивно. То ти маленька дівчинка, то велетенська жінка.
Тобі який зріст потрібен?
Я б не проти трішечки підрости.
Бери оцей гриб. Кусаєш з одного краю. Це зробить тебе вищою. З іншого краю — нижчою.
Але гриб круглий, круглісінький. Де ж оті два його краї?
Я пропоную проголосувати за ухвалу про початок негайного вжиття енергійніших заходів.
Говори по-людському. Ми не знаємо й половини усіх цих учених слів.
Що я хотів сказати? Що нема найвірнішого способу дізнатися, хто найкращий, як гасай коло.
Що, знову будемо бігати по колу?
Я так і сказав. Гасай колу кінець.
А хто ж переможець?
Переможці всі. Головне – це взяти участь у грі. Кожен повинен дістати приз.
Червоний – це колір пристрасті. Але чомусь багато хто віддає перевагу білявкам. Але не червона королева.
Не червона королева!
Скажіть, будь ласка, що ви робите? Навіщо ви фарбуєте троянди?
Тут усе робиться за наказом її величності Червоної королеви.
Мурчику Чеширчику, чи не були б ви такі ласкаві сказати, як мені звідси вибратися?
Залежить, куди йти.
Власне, мені однаково, куди йти.
Тоді однаково, яким шляхом, аби лиш кудись дійти.
До речі, я й не знала, що коти вміють сміятися.
Коти із графства Чешир сміються на весь Шир. Майже всі.
Запам'ятайте, всі шляхи ведуть туди, де на тебе чекає диво. Чеширський кіт сказав, що отам живе капелюшник, а отам шалений заєць. Питання: до кого завітати в гості, якщо у них обох не всі вдома? Капелюшників я вже бачила, а от шалений заєць – це значно цікавіше.
Хотів би я, щоб настав час обіду.
Звісно, це було б чудово.
Але в нас завжди шоста година. І через те стіл накритий до чаю.
У нас завжди пора чаю, нам навіть ніколи помити посуд.
Виходить, ви просто пересуваєтесь по колу, чи не так?
Достеменно так. Вип'ємо чашку і пересідаємо до другої.
А чому б вам не взяти і просто перевести стрілки на годиннику?
Якби ти знала час так, як я, ти б цього не казала. Бо час він живий. З часом треба поводитися правильно. Бач, якби ти з ним дружила, він робив би з годинником усе, що захочеш.
Указ. Згідно з указом номер 707, прирівняти усі пиріжки до булочок, всі годинники до чайників, а всі чайники до гусениць. Ті, хто не згоден, повинні випити ще чаю. А ті, хто згоден, двічі.
Усім на свої місця! Граємо в крокет! Відтяти йому голову, постинати їм голови.
Ви помилувані.
Бурчи, кричи на немовля, лупи його, як чхає, що те чхання нам дошкуля, маля прекрасно знає. Можеш трохи понянчитись, як маєш охоту. Якщо ти, золотко, збираєшся перекинутися поросям, я не буду з тобою панькатися. З нього виросла страх яка бридка дитина, а як порося, воно досить симпатичне. З деяких дітей могли б вийти не згірші поросята, аби лиш знаття, як міняти їхню подобу. Шалам-балам на мурі сидів, шалам-балам на землю злетів. Уся королівська кіннота і все лицарство зі свити не можуть шалама, не можуть балама знов на той мур підсадити.
Так, так. Уся королівська кіннота і все лицарство зі свити рушать мені на підмогу. Вони мене на мур висадять, можеш бути певна.
Хто ж його склеїть, як було?
Країна див не там, куди ми потрапляємо. Вона в тому, як ми вміємо дивитися на світ.
Сподобалось? От лялькарів, до лялькарів питання. Ви бачите свої іграшки от в такому форматі? Ми ж до них відносимося як до дітей, як до живих, і вони повинні говорити. Ми з ними розмовляємо. Це наш перший такий проєкт.
Він зроблений з любов'ю до цієї сказки, якої вже 160 років з дня першого видання. Дякуємо.
Дякую. Теперь можно ближе подойти, да, посмотреть?
Так.